Взяв просто твістера. На мене твістер, до речі, є. Дейв, привіт. А я, Дейв, спіймав е, оцього унікального, унікальний минь, спіймав без стріму. Я тоді в неділю вийшов, як стрім закінчив. Е, відпочив трошки, і щось потягнуло мене знов порибалити. І я за хвилин тридцять я спіймав унікального миня. Так, унікальний, унікальна американська палія. Унік є. Спіймав на обертову блешню чотири нуль гак. Не забувайте поставити лайк, підписатися, щоб не пропускати інші цікаві відоси по ловлі унікумів та риби монстрів.